Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Є пропозиція внести до питання до порядку денного про звільнення Тигова Олександра Олександровича з посади голови Києво-Святошинської районної ради Київської області сьомого скликання. В зв'язку з неефективним виконанням головою Києво-Святошинської районної ради покладених на нього радою обов'язків, зокрема, голова ради Тигов Олександр Олександрович двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року при проведенні чергової сьомої сесії допустив порушення по положень закону про регламент ради. Також голова районної ради Тігов Олександр Олександрович всупереч висновкам та рекомендаціям постійних
Я анекдоти розказую на сесії. Це не можна робити чи що?
я
Шановні. Які юристи готували? Хто готував? Ви готували, Олег?
всупереч я
Хто готував? Будь ласка, візьміть на увагу і готовте нормально. Такі, такі пропозиції треба підготувати.
Всупереч висновкам та рекомендаціям постійних комісій та пропозицій Ради одноособно, без погодження з уповноваженими особами, Олександр Олександрович приймає рішення та оголошує заяви, які йдуть не на користь конструктивній роботі районної ради, також дискредитують роботу депутатів районної ради. Також є зауваження до належного виконання обов'язків щодо організації районної ради. Цьому приклад сьогоднішній початок сесії. Я думаю, всі депутати присутні це, це побачили. Тобто, то, що
Зарядку я делаю или не делаю, скажите, пожалуйста. Есть зауваження по зарядке? Зарядку делаю, приходьте, каждое утро роблю зарядку. Зауваження є чи нема?
Ви доповідач, поясніть, в чому саме голова районної ради неефективно виконує свої обов'язки і які саме норми регламенту, що саме він порушив.
відповідно до абзацу два частини першої статті тринадцятої Регламенту Ради, пленарне засідання Ради починається з повідомлення головуючим на засіданні Ради апаратом Ради даних про кількість відсутніх депутатів Ради. Головуючий на засіданні Ради має право вимагати від депутатів пояснення причин їх запізнення або відсутності на попередніх пленарних засіданнях Ради. Пленарне засідання Ради є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Головуючий на пленарному засіданні двадцять першого квітня на пленарному засіданні сесії перед початком розгляду питання порядку денного підтверджує правомочність пленарного засідання Ради, що, про що робить відповідна позначка в протоколі пленарного засідання.
Ну а где протокол? Ну возьмите протокол, ну это вот слушайте.
Всупереч імперативним нормам закону,
Давайте сейчас вешать изнасилование, убийство и все прочее. Где протокол?
всупереч імперативним нормам закону та положенням регламенту Ради, голова районної ради Тігов відмовився відкривати сесію, мотивуючи своє рішення відсутністю електронної системи для відкритого поіменного голосування та з перевищенням повноважень доручив лічильній комісії Ради провести поіменне голосування Про відкриття сесії.
Протокол есть у вас?
Копії
Шановний, у вас ще тридцять секунд.
Так ви ж самі
Давайте заканчивать.
протоколу, копії протоколу додаються.
підтримували. На минулий раз хотіли протягнути директора водоканалу без конкурсу. Знову положення про конкурс не розроблено, знову вносите три, три кандидатури на керівників комунальних підприємств без конкурсу. Рішення сесії від сьомого нуль сьомого. Я не по цьому питанню, по порядку денному.
Да тише, подожди. Давайте коротко, коротко.
Рішення по сміттєзвалищу до, з першого числа оголосили конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства? Ні. Робоча група, Андрій Анатолійович, чому не працює до цього часу знову? Ви, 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 ви вимагаєте від громади знову дієвих дій?
Андрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, чого ви не працюєте? Чого ви не працюєте?
Чи ви дразнитесь, чи ви граєтесь, чи може ви там поживете? Зараз дощі йдуть. Все йде в колодязі, ви знущаєтесь з людей.
Яка пропозиція?
Пропозиція е, зняти з порядку денного питання про призначення директорів комунальних підприємств. Тому що е, обіцяли нам на минулій сесії, що буде розроблене положення про конкурс. Конкурс знову не проведений, знову вибираємо кота в мішку. Е, пан е, Вентов виступає, що води в Тарасівці не буде, а води не буде ніде. Е, тому що знову кота в мішку призначають директора водоканалу.
Прошу поставити на голосування питання про припинення повноважень і звільнення Тигова Олександра Олександровича. Про включення в порядок денний питання про припинення повноважень та звільнення Тигова.
Номер перший, перший номер.
Це, це порушення регламенту, порушення законодавства. Такі питання не виносяться. Такі питання формується група, реєструються, виносяться на, на обсуждення. Що ви...
Тетяна Юріївна, ви не розкажіть нам, є порушення чи нема?
Є юрист, наш начальник юридичного відділу, скажи, будь ласка, як такі питання про звільнення голови райради виносяться і на, на якому вони підставі? Скажіть, будь ласка.
Ставте на голосування, будь ласка.
Да не, слушайте, давайте ставим на голосование, повеситься мне или не повеситься. И вешаться потом или нет, если вам хочется сильно.
Три убитка тридцать миллионов.
Вы нанесли сто миллионов! сто миллионов! Елена Бабешко, сто миллионов нанесли убытков государству. В тюрьму выведите полиция, пожалуйста, Елену Бабешко. Шановні друзі, є начальник юридичного відділу, хай він дасть відповідь, як це.
Шановні друзі, коли е, людина втрачає е, розум, то хіба він може займати цю посаду?
Елена Бабешко, ви втратили розум ще на три каденції, на три каденції.
Он же сумасшедший, вы же посмотрите на него.
Будь ласка, сядьте, сядьте, давайте згідно регламенту, працювати згідно регламенту, працювати.
Просто есть тут медики. Надайте е, допомогу нашому голові. Можно его куда-то отвезти, там, я не знаю, в Шалимов, я, что там у нас, на...
Бахмут давайте, ребята, давайте бардак не устраивать, садитесь.
Не, ну сумасшедший человек.
Александр Михайлович, помогите или проведите девушку на место. Мы вас любим и уважаем, но бегать тоже ж не некрасиво так, Лена. Ну, сорок два депутата сейчас будет бегать.
Єлена Олександровна любить це робити. Я колись на сесії була алкоголічкою, бігав
Тебя.
Шановні друзі, вам не стыдно, вот людей сколько здесь?
сумасшедший.
Вам не стыдно? Ну а что вы выходите сюда и занимаетесь, и занимаетесь базаром?
Стыдно, у кого видно, Лена одетая.
Постеснялись бы.
Я предложила вызвать скорую, потому что
Полицию надо вызвать.
Давайте вызовем
Прежде чем формулировать порядок денний и питання по первому порядку денному, вы бы сказали, пусть выйдет юрист или голова регламентного комитета и нам скажет, если это незаконно, мы не будем ставить в порядок денний. Но вы изначально, <clears throat> вы как-то делаете все вот через голову. Сначала сформулировали вопрос, вывели на экран, потом говорите, что нужен голова регламентного комитета. Вы давайте последовательно. И очень большая просьба. Дорогие друзья, прекратите базар. Мне стыдно находиться в этом зале.
Кому стыдно находиться в зале, выйдите из зала.
У своїй діяльності голова ради є підзвітним раді та може бути звільнений з посади радою шляхом таємного голосування. Питання про звільнення голови ради може бути внесено на розгляд ради на вимогу не менше як третини депутатів від загального складу ради. Е, Також пропозиція про відкликання ради може вноситися не менше як третиною депутатів від загального складу ради. При цьому Рада заслуховує доповідь уповноваженого представника від депутатів і відповіді доповідача на запитання, якщо питання про відкликання порушено за ініціативою депутатів, співдоповідь тимчасової контрольної комісії Ради, якщо вона створювалася з цього питання, виступ голови Ради про його діяльність на цій посаді, відповіді голови Ради на запитання. Також депутати мають право ставити запитання, висловлювати думку щодо діяльності голови Ради як посадової особи.
Дякую. Будь ласка, товариші народні депутати будущие, соберите четырнадцать, зарегистрируйте в райраде, и мы вынесем на внеочередной в райраде, в райраде, не на...
Зареєстровано. Ми зареєстрували. Причому тут райрада?
Нет.
Під час сесії може вносити в порядку денного.
Слушайте, нет, я вам в, в, в райраде треба.
Ініціативна група є.
Вы читайте законы, изучайте законы, а не рассказывайте.
В законе так прописано.
Здесь в законе прописано, вот оно
На сессии.
На сесії депутати можуть внести.
зарегистрировано. В чем вопрос?
Хай юридич, хай юрист скажет, можно так сделать или
Дальше.
двадцять п'ять депутатів
нет?
Нет, нельзя так.
підписали, маєте повагу.
Ну,
А что нельзя? А что юристу нельзя говорить уже или что?
не, юрист сказал, мы вам говорим, что оно зарегистрировано.
Нет, так юрист выйдет и скажет, можно, как вы хотите, уважаемый.
Не как мы хотим, как это
Но вы так хотите, вы хотите так, вы хотите, Дмитрий Николаевич.
двадцять п'ять чоловік тоді.
Более того, вы сами прекрасно знаете, что этот вопрос прошел президию, которая была перед прошлой сессией.
Не зарегистрировано нигде это не было, нигде не
Прошел президию, это
В
зарегистрировано.
зафиксировано в стенограмме.
Фейсбуке вы зафиксировали сами.
В Фейсбуке.
В стенограмме.
Да, зафиксировали. Ну вы все фиксируете там.
Фейсбук, да. Фейс... Не отрицаю Фейсбук.
Вы ж самовольно поменяли
А
Давайте, давайте
порядок
что это?
начальник
денний.
За что?
юридичного відділу зараз скаже свою пропозицію. Скажіть, будь ласка, зараз може бути прийнята заява і,
Що там є?
і зареєстрована згідно того регламенту, який ви нам зачитали?
Та вони просто питання переклацають, тому що додавалися порядкові.
Укроп все равно за меня, поэтому у вас голосов нет. Пять голосов за меня железно, наших одиннадцать, шестнадцать, Радикальная партия двадцать два. Идите.
Я не нервничаю, я вам, я вам говорю, что оно есть, вы время тянете, у нас столько важнейших. Люди сидят в зале, мне надо было питання поднимать, а вы сидите это непонятно о чем говорите. Ну вы же хотите меня снять, укроп за меня, радикальная за меня, БРП за меня, двадцать пять человек за меня, вы хотите этот, ну давайте. Вот вы со свободой против меня. Ну. Что, подаем до секретариата, регистрируем?
Уже зарегистрировано.
Зарегистрировали?
Ставте питання.
Ставимо питання на голосування. Шановні друзі, голосуємо. Немає, немає, нема кворуму, поэтому це питання дитячий сад.
Покажіть, будь ласка, поіменно.
Шановні друзі, переходимо до е, дальнішого голосування. Возьмешь потом у себя на фракции где-то там, или где, что ты хочешь. Людей теперь будешь.
Не сработало.
Укроп за меня, все, я говорил, что укроп за меня. Ребят, пошли дальше работать, хватит заниматься ерундой.
Не сработала система, карточка не сработала. Перереєстрацию
Да что ж вы за люди такие, а?
Ну давайте повторим.
Ну что ж вам хочется?
Давайте дважды, если вы...
Сколько? Сто раз давайте проголосуем, что сто раз голосовать.
Розглядайте соціально важливі питання.
Поставте питання на голосування.
Все, проходит. Що ми ставимо? Начальник юридичного відділу. Скажи, будь ласка.
Рішення з процедурних питань приймається більшістю голосів депутатів від загального складу ради.
Все, проехали, хватит.
Все.
Не спрацювало.
Приступаємо до розгляду питань порядку денного.
Мы ж переголосовываем.
Та уже ж сказали, що...
Переголосовуємо.
Ребята, проголосуем.
Да. Ну поставте питання.
В цілому.
Карточка. Александр Александрович, вон говорят, что карточка не
Стоп, подожди.
Не сработало.
сработала.
Ну ты протестируйте вначале.
Ну.
Мы карточки тестировали, все работают. Это лукавство, лукавый
Не работает. Перереєстрацию давайте.
Перерегистрацию тогда, чтобы карточка сработала.
В цілому ставимо на порядок. Все, ставимо порядок денний в цілому. Ребята, поставте.
Нет, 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 ну какой в целом?
Голосуємо в цілому.
Порядок денний в цілому зі змінами, те, що ми знімаємо питання.
Може, ще в когось якісь були пропозиції?
В тому проєкті, в якому
Може, ще в когось депутатів були пропозиції? Що ви
Нет, не принято.
Не принято.
Перерва.
Да.
Від фракції? Не, ну как принято? Я боюсь, что что-то в системе не то у вас.
Що ми робимо?
Перерва п'ятнадцять хвилин. Пропонується від фракції «Укроп», «Батьківщина».
Перерва.
Народки соберете потом. Укроп, вы потом не соберете.
Берем.
Перерву будемо робити. Перерва десять минут. Шановні друзі, перерва до дванадцятої години, десять минут. Нельзя. Никакие личности. Я вас ценю и уважаю. Вот это личности, это личности.
Я вас нет.
А я вас даже всегда буду любить и уважать. Далеко не уходите, через пять минут продолжим.
Под вашим руководством Рада работать не будет.
Вы воровали, будете воровать, но все равно я вам не дам это сделать.
Вы что, дурак, что ли?
Да,
Вы рассчитайтесь на
Шановні друзі, продовжуємо сесію.
Давайте проведемо реєстрацію поіменно по фракціям, подивимося, які фракції є в залі, яких немає.
Давайте проведемо реєстрацію. Хто є?
Давайте контрольне проведемо.
Шановні друзі депутати, у кого є пульт, давайте проголосуємо. Хто є в залі? А вот смотрите, если у вас, если уходит человек, он вам отдает, да, пульт, или как? Или вы его снимаете с регистрации?
Ні, поставте.
Влад, можно Батькивщину позвать? Артем, можно Укроп позвать? Ну, двенадцать часов перерыв закончился, никого нету. Ну, это неуважение к людям уже. Ну, Влад, ну позвони своим, скажи.
Я на них не ссылаюсь. Кожен волен делать то, що хоче.
Попроси просто этика, нормы этики, скажи, пожалуйста, закончился перерыв, придите.
У вас є точно такий самий номер телефону, позвоніть і запросіть.
Ну это же ваша фракція, Батьківщина. Шановна громада, ви бачите, що Батьківщина, Укроп, адміністрація ігнорують проведення сесії, поэтому ми будемо переносити сесію. дванадцять часов перерва, вона закінчилась, нікого немає. Шановна громада, скільки, давайте зараз, скільки у нас депутатів? Більшість є, кворум є?
Ну то про- давайте реєстрацію проведемо. Реєстрацію.
Включите, будь ласка, включіть, починаємо проведення сесії. Присутні три, ну,
Олександр Олександрович, зачекайте. Воно тільки працює, коли на вулицю виходить. Якщо ви сидять десь в адміністрації, то воно все реєструється.
ребят,
Будь ласка, поіменне, поіменне голосування.
Поіменне голосування, так.
поіменне голосування.
Давайте контрольне поіменне голосування.
Кожен нажимає, що він є, так?
Да, чотирнадцять. Ну все.
Не голосувало шістнадцять. Присутні. Переносимо сесію.
Да, на яке число?
Ну, дві, два тижні треба.
На шосте жовтня, так?
Ну, а коли?
На шосте жовтня, добре, все. Дякуємо. Дякуємо присутнім.
Шановні друзі, сесія перенесена на шосте жовтня. Батьківщина, Укроп проігнорували, тому ми не будемо далі вести сесію.
Сьогодні на сесії Києво-Святошинської районної ради, яка не відбулася, дійсно група депутатів намагалася зробити переворот. І дуже прикро в тому, що більшість депутатів не цікавить питання ні сміттєзвалища, адже рішення сесії, яке прийнято сьомого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року, на жаль, воно не виконується. Одним із пунктів до першого нуль дев'ятого повинні були оголосити конкурс на заміщення вакантної посади керівника Києво-Святошинської В Ж К Х. Я виступала про зняття з розгляду питань про призначення керівників комунальних підприємств. Керівника Києво-Святошинського водоканалу намагалися призначити ще на минулій сесії. Депутати пообіцяли, що буде розроблено положення про відкритий конкурс, адже ще перед Новим роком, коли за ініціативи, за ініціативи Олени Бебешко, коли переводили всіх керівників комунальних підприємств у статус виконуючих обов'язків, з трибуни було озвучено, що буде розроблене положення про конкурс, будуть проходити відкриті конкурси на заміщення вакантних посад керівників комунальних підприємств. На жаль, уже е, вересень місяць положення не розроблене. Керівників комунальних підприємств призначають е, за погодженням комісії. Тому і сьогодні виступала за зняття цього питання. І знову ж таки буду ініціювати, щоб на наступну сесію все ж таки розглянули положення про конкурс, створили конкурсну комісію і керівників призначали відкритим конкурсом, адже це дуже важливе питання для громади. Ми всі бачили, як був призначений керівник Києво-Святошинського В Ж К Х, який потім одноосібно підписав е, договір. Дійсно, одноосібно зі мною можуть поспорити всі, тому що в статуті він мав право підписувати. Тому буде подання ще на комунальну комісію, щоб внесли пропози... внесли зміни до статутів усіх комунальних підприємств щодо погодження всієї господарської діяльності з районною радою. Тоді вже не буде так, що керівництво районної ради відмовиться і скаже, ми не знали, який договір укладений, ми не знали, що робить керівник. Вважаю це дуже важливим питанням для громади.
Дуже багато питань. Питання треба було б розглянути, ну, тому що дві фракції «Батьківщина» і «Укроп» не явилися після перерви на сесію, чекали їх, чекали всі депутати, і сесія перенесена на шосте жовтня.
І просив, дуже просив всіх депутатів, щоб проголосували за всі рішення, а останнім рішенням була недовіра. Ну, фракція «Укроп» категорично стояла на тому, що першим питанням була недовіра, тому більшості в них нема. шістнадцять е, людей собрали вони і испортили всю сесію і не явилися. І тепер ми не знаємо, що робити далі. шістого числа будемо чекати і будемо проводити сесію в дальнейшем.